На луках розквітли квіти. Луки від того стали барвистими, красивими. Але що це? Квіти починають рухатися, перелітають з одного місця на інше. Та це ж метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Ось вони літають, шукаючи квітку, сідають, щоб насолодитися смачним пилком, і летять до іншої квітки. Малята, погляньте на метелика. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Олена Пчілка. Який метелик? Він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Що є в метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. На що схожий метелик? Він схожий на квіточку. Де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Хто вони? Відгадайте загадки. Він рухливий і пруткий. Летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, жук. Так, малята, це жук. Розкажіть, який він? Він чорний, великий. Де мешкає жук? Він мешкає у лісі. Що є у жука? У жука такі самі крильця, як і у метелика. Які крила у жука? Вони тверді, міцні. Коли жук летить, він гуде. Як він гуде? Бжжж. На що схожа його пісенька? На те, як гуде літак. Відгадайте ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це? Бджілка. Правильно. Так, це бджілка. Що робить бджілка? Вона літає по квітках та збирає медок. Яка бджілка? Вона працьовита. Як ще можна сказати? Трудолюбива.
Яку пісеньку співає бджілка? Бззз. Так, правильно, молодці. Дітки, а як одним словом назвати бджілку, метелика, жука? Так, це комахи. А яких комах ви ще знаєте? Комар, муха, джміль, мурашка, жук, сонечко. Пригадаймо, яку пісеньку співає жук? Жу, жу, жу. Він гуде. Ж. Яку пісеньку співає джміль? Ж, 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 ж. Молодці! Ви багато знаєте про комах. А вам яка комаха подобається найбільше? Мені більше подобається бджілка. Чому? Тому що вона трудолюбива, вона збирає медок, який нам придає сили і здоров'я. Дякую за увагу! Ви всі молодці! До нових зустрічей!